Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім мирного неба. Православні віряни, які перейшли на новий календар ПЦУ, 19 червня відзначають День пам'яті апостола Іуди, брата Господнього. Вважається, що сьогоднішній день призначений для всілякої корисної роботи, як на городі, так і в будинку. Забобони кажуть, що це привабить удачу до вашого життя та принесе багатство найближчим часом. Православні також цей день згадують святого Зосиму. В народі ж називають Зосимою бджільником. В цей час бджоли починають заливати соти, тому їх краще не турбувати, поруч з вуликами не ходити і не перераховувати їх. Цей день вважається сприятливим для початку ремонту та переїзду. Забобони пророкують, що всі справи, розпочаті сьогодні, будуть успішними. Починали косити сіно і заготовляти його на зиму для худоби. Також на Зосиму починали запасати мед пчоли. Останні слов'яни дуже починали, оскільки вважали її доїдницею Божою. А пояснювалось це тим, що бджола дає віск людині, який використовується для виробництва свічок. Казали також, що бджола здатна вжалити тільки грішну людину, така ось прикмета. З приходом Зосими починається період так званої головної заготівлі бджіл. З самого раннього ранку і до пізнього вечора вони займаються затокою сот. Кажуть, що в народному календарі існує кілька днів Зосимів, і вони тісно пов'язані бджолами. Що стосується літнього Зосими, то на нього починають заносити мед у вулики, а також заливають стільники. Саме тому бджолярі прагнуть не турбувати бджіл. Якщо вони проходили повз вулики, то говорили: «Рій гуди, в поля лети, з полю додому повертайся, медок неси». Серед бджолярів також були поширені інші звичаї, які намагалися дотримуватись сьогодні, щоб отримати гарний врожай меду. Багато з них були раціональними або ж нагадували прикмети. Так, намагалися селити синиць під криницями вуликів, оскільки вони знищують шкідників, це було цілком зрозуміло. Що стосується ритуальних прийомів, то, наприклад, для Зосими в землю закопували глечик з медом. Вважалося, що зможуть задобрити покровителя бджільництва. Крім того, сьогодні намагалися помолитися святому Йові, вважаючи, що це допоможе в позбавленні від наклепів і несправедливої образи. Ще один смугасті комахи – оси. В цей день теж чіпати не рекомендується. Наші прабабусі вірили, Якщо на Зосиму розорити осине гніздо, в будинок прийдуть біди. Не варто в цей день плакати, в іншому разі приводів для смутку стане так багато, що їх не можна буде порахувати, як і сльози. Особливо важливо заснути в гарному настрої. Тоді можна розраховувати на якісь дивіденди від долі. Заборонено об'їдатися. У народі говорили, чим більше набитий живіт на Зосиму бджільника, тим менше буде монет в гаманці на Зосиму пустельника. Не слід 19 червня займатися подружнім ліжком, перестилати його, вибивати подушки та інше. Під особливу заборону потрапляє тільки що куплена постільна білизна і покривало. Вважається, що тоді у відносини увійде щось нове. Не факт, що воно буде з позитивним знаком. Народні прикмети про погоду. Бджоли жалять і зляться, буде сильна засуха і спека найближчим часом. Бджоли сонні, буде похолодання або яке-небудь нещастя. Бджоли поспішають сховатися у вуликах, прикмета того, що буде короткочасна негода. Бджоли до вуликів летять, скоро піде дощ. Сидять на стінках, буде спекотна погода. Що не можна робити 19 червня? Прикмети на сьогодні свідчать, що 19 червня потрібно працювати на городі, збирати бур'яни, а також займатися прибиранням у будинку. Такі дії приведуть до благополуччя в сім'ї. Є ритуал для незаміжніх жінок. Якщо вони в цю дату полють рослини в саду, то незабаром у житті з'явиться хороший чоловік. Прикмети 19 червня категорично забороняють подружній парі одночасно працювати в городі до сварки. Дівчатам не можна нюхати квіти до проблем в особистому житті. Не варто звільнятися з роботи або переїжджати на нове місце проживання. Нічого хорошого на вас там не чекає. Сьогодні іменини святкують Григорій, Василь, Микита, Іван, Семен, Теодор, Степан, Ксенія, Федір, Ян, Оксана. До зустрічі в нових відео!